Ну а тепер далі до новин. Трьох людей вбили сьогодні російські терористи у столиці. Як повідомив в офісі генпрокурора, внаслідок нічної атаки загинула охоронець закладу харчування та чоловік і жінка, які перебували в мікроавтобусі. У коментарі нашому телеканалу експерт Київського науково-дослідницького інституту судових експертиз Андрій Кульчицький розповів, країна-терористка вдарила балістичною ракетою «Іскандер-М», внаслідок чого у центрі, у центрі міста частково зруйновані адміністративна будівля, бізнес-центр, магазин та магістральний водопровід. Фахівці Київводоканалу оперативно відновили водопостачання всім споживачам у Шевченківському районі столиці. Наразі на місці падіння уламків продовжують працювати відповідні служби. Загалом тероризували столицю окупанти почали з опівночі. Спочатку безпілотниками, а приблизно шостої пролунали потужні вибухи. У Запоріжжі триває ліквідація наслідків двох ракетних ударів по інфраструктурі міста. За попередньою інформацією, десять громадян отримали поранення, пошкоджені багатоповерхові будинки, промислові та торгівельні об'єкти. Уламками та вибуховою хвилею пошкоджено автомобільні, припарковані поряд правоохоронці на місці події продовжують документувати наслідки збройної агресії ер еф. Обласна прокуратура розпочала досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом вчинення воєнного злочину.